24 серпня Україна відзначає 32-гу річницю з Дня Незалежності. Яким був цей день в селищі Савинці, я пропоную вам подивитися.
Українці – нація нескорених, яка творить майбутнє в сьогодення під жовто-блакитним стягом.
З Днем Незалежності, рідна країна!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Бажаємо усім в країні мирно жити і незалежністю всім серцем дорожити, любити Україну, їй силу віддавати. Для кожного вона як рідна мати.
Доброго дня, доброго святкового дня, шановна Савинська громада. Сьогодні ми святкуємо одне із найвеличніших свят нашої держави – День Незалежності України. 24 серпня – це не просто державне свято, це право України на життя, яке в різні часи виборювали, відвоювали, як відвоюють зараз українці. Сьогодні ми співпрацюємо з величезною кількістю фондів, благодійних організацій, міжнародних організацій, які допомагають нам на сьогодні поновлювати систему водопостачання. Відновили вже повністю всі заклади охорони здоров'я. Попереду у нас відновлення закладів освіти та відбудова на місцях зруйнованих шкіл нових сучасних будівель для кожного населеного пункту. Руйнування не будуть залишені в наших громадах. Ми з вами все це зможемо і відбудуємо.
В ім'я Незалежності України до урочистого покладання квітів запрошується начальник Савинської селищної військової адміністрації Оксана Супрун та військовослужбовці Збройних сил України.
Депутатський
Ми щасливі, що бачимо своїх дітей і близьких. Щасливі, що прокидаємося вдома, у своїй країні, єдиній, сильній та незалежній. Так було і так буде завжди.
Ми обов'язково вистоїмо і переможемо.
Нас не здолати, слава ні брати. Ми з України до перемоги наші дороги. Ми з України, доля єдина, вільна країна, доля єдина, вільна країна, вільна країна.
Ми дякуємо усім, хто був сьогодні з нами, і запрошуємо долучитися до патріотичного автопробігу території нашої громади, який стартує від Савинського будинку культури.